Випускники Харківського університету повітряних сил пройшли триденне тактико-спеціальне навчання. Майбутні офіцери відпрацювали низку практичних завдань.
Курсанти самостійно розгорнули техніку на новій позиції, яка була визначена рішенням керівництва нашого навчання. Самостійно ведуть час на даний час бойову роботу, супроводжують реальні цілі, які виконують польот.
Тренувалися із залученням спеціальної техніки, без підручників і конспектів та в умовах, максимально наближених до бойових. Оцінювали дії курсантів командири та викладачі.
Хотілося б виразити велику вдячність нашим викладачам, старшим командирам, які навчали нас на протязі п'яти років. Ці знання нам дуже поможуть нам в подальшому нашому офіцерському житті.
Даний захід – це своєрідна перевірка, чи готові курсанти діяти як військові професіонали. Адже одразу після тренінгу вони пройдуть стажування, яким і завершиться їхнє навчання в університеті. Олена Кравченко, Віталій Саранцев, Час Че.